Багато учасників закритого каналу ставлять собі за мету набрати хоча б десять тисяч підписників у своїх телеграм-каналах. Тому сьогодні ми розберемося, якими шляхами і за яку ціну ви можете набрати таку аудиторію. Спочатку давайте відсічемо накрутку. Цей спосіб, він найдешевший. Ви можете за пару тисяч накрутити собі багато підписників, але сенсу від того не буде ніякого, бо дуже легко зараз перевіряється і просто заходиш на канал, видно, що там накрутка або її немає. Тому ні в якому разі не накручуйте, це лише витратити гроші в нікуди. Другий спосіб – залив. Тут ви вже можете розраховувати на живих людей справжніх. Треба знову ж таки розуміти, що залив треба брати не у всіх підряд. Я далі покажу, де як вибирати людей на залив. Це вид реклами, коли ви платите не просто за розміщення реклами, а саме за скільки вам прийде підписників на цю рекламу, і ви платите за прихід.
На екрані ви бачите одну з бірж заливу. Тут ми можемо як знаходити пропозиції, щоб купити трафік на свій канал, так і продавати трафік зі свого каналу на інші. Бачите, є пропозиції і за одну гривню за підписника, і можна знайти по кілька гривень. Зрозуміло, що це буде на різну тематику, на канал різного розміру і на різні якості аудиторії. Це може бути всі підряд або чітко сегментована аудиторія, яка потім краще монетизується. Але в будь-якому разі ви можете прикинути, скільки вам потрібно грошей, щоб набрати певну кількість підписників, тільки не забувайте, що частина з цих, хто перейде на залив, потім відписується.
В середньому десь дві-три гривні коштує заявка, якщо ми говоримо про новини і про невеликі канали. Якщо тематичні або більший канал, то це може бути чотири гривні, навіть п'ять, але це вже інша окрема історія. Ми набираємо перші десять тисяч підписників, тому тут буде дві-три гривні за заявку. Відповідно, з урахуванням відписок ви можете розраховувати, що десь за тридцять-п'ятдесят тисяч гривень ви зможете набрати десять тисяч підписників, які будуть справжніми людьми. Але щоб якраз таки не натрапити на накрутку, на скам, де просто отримують гроші і ви нічого не отримаєте, крім видаленого чату, вам необхідно мати доступ до контактів, ресурсів, де можна взагалі перевірити цих людей, спитати відгуки і тоді вже працювати. Все це я забрав у своєму закритому каналі.
У мене є спеціальний закритий канал, участь в якому коштує наразі всього вісімсот дев'яносто гривень. Ця ціна є актуальною з першого грудня дві тисячі двадцять третього року. В цей канал я зібрав усі чати, канали, де можна купувати рекламу, продавати, заливи. Також можна купити готовий канал або продати свій, якщо є таке бажання. В будь-якому разі ви можете один раз зайти і назавжди отримати всі ці матеріали, плюс задавати мені питання в особисті повідомлення, які я потім розбираю. Тобто, якщо у вас є якесь бажання проконсультуватися з того чи іншого моменту, я це роблю для учасників закритого каналу. Тому не втрачайте цю можливість, ви можете за посиланням в описі прямо перейти і придбати.
Або якщо у вас є бажання спитати спочатку мене в особисті, то можете так написати, і потім я вам надам ті ж самі реквізити ФОП, ви по ним оплачуєте, і я вас додаю.
Реклама. Тут все залежить від вашого досвіду і того, наскільки якісно підберете рекламний пост і канали, де будете купувати рекламу. Якщо аудиторія там дуже сильно співпадатиме, ви можете виграти навіть порівняно з заливом, а там зазвичай вища виходить кількість підписників на ту ж вкладену суму. Але якщо прогадаєте, то можете і десять гривень за підписника заплатити, і навіть більше. Тому рекламу я б радив робити уже коли є певний досвід, тоді це буде вигідніше навіть ніж залив, якщо все зробити правильно. Купівля готових каналів. Це класний спосіб, ви можете зекономити час, зусилля і не витрачати свій ресурс на те, щоб розігнати канал, поки він ще маленький, одразу купити готовий і починати продавати рекламу, відбивати вкладені гроші. Це класний спосіб, головне, звісно, знову ж таки, мати де це все знайти, знати гарантів і необхідні контакти.
Просто подивіться, як багато бірж у закритому каналі. Це все біржі реклами. Я збираю їх вже третій рік і можу констатувати, що дуже багато пропозицій на ринку, як на купівлю каналів, і на продаж каналів, і на рекламу, і на заливи, на будь-які послуги. Ви все це можете отримати у пожиттєвий доступ, а також отримати можливість задавати мені питання. Я допомагаю своїм підписникам, хто є учасником закритого каналу, з будь-якими питаннями по телеграму, по просуванню, веденню. Тому, будь ласка, заходьте і отримуйте усі ці матеріали, контакти і можливість ставити питання по життєвий доступ.
Я сам купував цілу сітку каналів, не за один раз, а поступово набираючи в різних продавців. І можу сказати, що зачасту це вигідніше, тому що якщо людина продає канал, вона його скидає дешевше, ніж ви будете самі його розганяти. Тому дивіться, ось тут я поділився своїм досвідом купівлі каналів, що треба враховувати, скільки це потребує вкладень і як далі на цьому заробляти.